В Івано-Франківську відзначили двадцятиріччя польської фундації "Пястун". Ця дата об'єднала Прикарпаття та Ополє. За тривалий період партнерства вдалося реалізувати десятки ініціатив. Від програм для дітей з особливими потребами до культурно-туристичних обмінів. Фундація працює задля взаємопізнання польської та української культур, звичаїв і традицій. Відзначення ювілею доповнив концерт польського гурту "Волоші", який приїхав разом із засновниками організації.
Dla budowania mostów dialogu trzeba pracować z młodzieżą, z młodymi pokoleniami.
Для будування мостів між нашими народами важлива співпраця молоді, і цей задум позитивно справджується.
I tak zaczęliśmy tą współpracę. I okazało się, że ten pomysł, to co wtedy żeśmy wymyślili, naprawdę się sprawdził.
За двадцять років маємо сталих партнерів, багато друзів, волонтерів, втілено дуже багато спільних молодіжних проєктів.
dwadzieścia lat.
двадцять років працювати, двадцять років організовувати найрізноманітніші проекти, причому шляхетні проекти. Це сім тисяч триста днів, я вже порахував. І зважаючи на невгомонність Павляка, ну таке враження, що це тих самих сім тисяч триста добрих справ. І що дуже важливо, добрих справ, які єднають українську і польську молоді. Тим більше в таких складних умовах, як війна.